Як виглядає футбол в четвертому дивізіоні Польщі? Погнали, покажу. Я завітав до гданської Геданії, яка приймала гостей зі Слупська футбольний клуб «Гриф» в рамках третьої ліги групи другої. Обидві команди на дні таблиці, тож кожне очко вирішає долю сезону. Тому я очікую справжню зарубу. Геданія – це клуб зі сторічною та важкою історією, який походить з портової частини міста, а свої матчі проводить на досить маленькому, проте атмосферному стадіоні. Територія клубу хоч невелика, проте дуже функціональна. Є кілька тренувальних полів зі штучним покриттям, як для першої команди, так і дитячо-юнацької академії, яку тут активно розвивають, а також невеличке кафе та клубний магазин, до якого ми зараз завітаємо. Магазин виявився досить цікавим. Тут є все як для малого, так і дорослого. Ігрові форми, рюкзаки, шапки, кепки, вітровки, спортивний одяг чи брелки і значки. Асортимент цілком серйозний, як для клубу з четвертого дивізіону. Особливо мене вразили значки. Не кожен клуб з вищої ліги може таким похизуватись, а тут є. Саме час вирушати на трибуну. За мить пролунає стартовий свисток, нас чекає матч за життя в лізі. Погнали! Матч тільки-но почався, а вже гаряче. Після кількох атак з обох боків на сьомій хвилині господарі відкривають рахунок. Фанати радіють, а гості пробують зібрати свої чехли докупи. Їм, до речі, допомагають вболівальники добряче з цим. Матч продовжується, вболівальники чуйно спостерігають за грою зі своїх віп-місць на горі, а Геданія продовжує домінацію та під кінець першого тайму подвоює свою перевагу. Із рахунком два нуль команди завершають перший тайм. На другий тайм я також зайняв віп-місця на горі, гравці завершили всі свої природні справи і реф розпочав другу частину. Вболівальники гостей заряджали в рупор та гнали своїх. І на п'ятдесят сьомій хвилині Гриф забиває та скорочує відставання в один гол. Рахунок два один і пішло-поїхало. Гриф, як то міфічне створіння, розправив свої крила і полетів вперед, як на останній бій. Вони давили та пресували Геданію момент за моментом. Перекладина за перекладиною. Але голу так і не було. На останніх хвилинах воротар йде у атаку, останній навіс, остання надія і фінальний свисток. два один. Перемога Геданії. Це міг би бути кінець, але це матч за життя, тому куди без емоцій на полі. Ось такий він, футбол за виживання в четвертому дивізіоні. Підписка, лайк, комент і погнали далі вглиб польського футболу.